Радий вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Сьогодні у Стрітенському кафедральному соборі попрощалися із загиблим в зоні проведення АТО херсонцем Веніаміном Куліковим. Щедра допомога від херсонських школярів. Скадовські прикордонники її чекали довго. На 2017 рік до приватизації на Херсонщині підготовлено 11 об'єктів. Зараз по всій Україні триває масштабний проект. Все державне майно заносять в єдиний електронний реєстр. У вищому професійному училищі ресторанного господарства пройшов конкурс професійної майстерності «Заправна перша страва – борщ». А зараз про це та інше детальніше. Сльози та гвоздики з чорними стрічками. Херсонщина знову прощалася із військовослужбовцем, який загинув у зоні АТО. Веніамін Куликов, санінструктор 21-го батальйону «Сармат», загинув вночі 2 січня. На сході України чоловік був з самого початку військового протистояння. Без нього залишилися батьки, дружина й двоє дітей. Провести воїна в останню путь зібралися побратими та небайдужі херсонці.
Ще в липні 2015-го Веніаміна вітали з одруженням. На Херсонщині це було перше весілля атошника під час війни. І тоді гості вірили, що скоро настане мир. Побувши зі своєю дружиною лише 3 дні, він знов поїхав на передову захищати спокій рідної країни. Сьогодні ж у Стрітенському кафедральному соборі херсонці попрощалися із бійцем 21-го батальйону «Сармат» Веніаміном Куликовим. Призвали чоловіка у 2014-му. По закінченню строкової служби він у вересні 2016-го підписав контракт і продовжив воювати. Оскільки Веніамін був санінструктором, то йому доводилося постійно перебувати у найгарячіших точках на сході країни і допомагати пораненим побратимам. Його життя обірвалося 2 січня цього року.
Це велика-велика втрата для нашої України. Він був сильним патріотом, сильним. Причому наскільки він любив Україну, наскільки він мужньо захищав її, І мамі Валентині Нікітичні низький уклін, і батьку Сергію, які виховали гарного, порядного сина, який любив і, мабуть, отам він буде нас допомагати, захищати і понині, тому що ще війна не закінчилася. Вічна йому пам'ять.
Дружній, веселий і працьовитий – таким був Веніамін. До військової служби ставився відповідально і був справжнім патріотом, згадують друзі.
Человек он был добрый, семьянином хорошим был.
Віддати останню шану героєві прийшли не лише його рідні, а й бойові побратими, друзі, колеги та небайдужі херсонці.
С такими ребятами можно воевать, всегда были уверены, что будут еще такие ребята. И Вениамина будем всегда помнить.
Спочиватиме Веніамін Куликов поруч з іншими хлопцями, які загинули на сході України, на міському кладовищі геологів. Без нього залишилися батьки, дружина і двоє дітей. Ольга Швидка, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».
Наша знімальна група у складі невеличкого волонтерського загону з'їздила до прикордонників. Бувати у людей у військовій формі їм ніколи не соромно, адже везуть зазвичай щедру допомогу від херсонських школярів. Якщо візит волонтерів до Залізного порту став справжнім сюрпризом, то скадовські прикордонники їх чекали, домовилися минулого приїзду. І хлопці не приховували, що радіють. Незабутній Новий рік строковикам влаштували учні херсонських шкіл номер 21, 39, 41, 7 НВК та Таврійського ліцею мистецтв. Наша відеорозповідь про подорож прикордонними районами Херсонщини триває.
Своїх старих знайомців ми застали у стадії активного ремонту, який роблять власними силами.
Нас забезпечують матеріалами. Ми зараз зробили ремонт в одному коридорі, плануємо в кабінеті ще зробити, на кухні, в їдальні. Ну, все ж те, що на вулиці не можна зараз займатися якоюсь такою роботою, ми перейшли всередину, де тепло, в приміщенні, опалюється, де можна працювати.
Оскільки ми свою обіцянку не забувати хлопців і регулярно їх відвідувати виконуємо, одразу цікавимось, наскільки послідовні місцеві посадовці. Виявляється, що і їх дії не розходяться зі словами.
Нам необхідно підключити наш відділ до місцевого водогону. Документація проектна розроблена, подані документи на засідання місцевої ради.
Наступне. Нам обов'язково треба віднайти кінолога Євгена Полякова. Він був одним з героїв нашого попереднього сюжету, який побачив викладач Держуніверситету Вадим Яровий. Він попросив Ольгу Ціленко принагідно передати своєму колишньому студенту подарунок і вітання. Ми вирішили, буде краще, коли останнє передасть сам Вадим Федорович.
Вадим Федорович, Поляков Женя.
Пам'ятаєте?
Привіт. <laughs> Радий тебе чуть і бачить по телевізору, ну, я ще побачу. Хороший. Обнімаю тебе, дуже радий тебе чуть. Вітаю тебе з наступаючими святами. Це саме головне, Здоров'я побажати, щоб хороша служба йшла і нашу батьківщину захищав, і щоб тебе собака не підводила, і твоя, це, мабуть, один із кращих твоїх друзів.
Дякую, дякую. Всього вам самого хорошого. Всім привіт передавайте на кафедрі. Вони мене всі пам'ятають. Передайте, що я зараз служу.
<laughs> Однозначно пам'ятаю, да, друзі.
Уже
Що там, нормально тебе, все служите хорошо?
Так точно.
Євген зізнався, що йому подобалось, як викладав Вадим Федорович, тому його предмет учив. І дипломну роботу вони разом готували. А ось чому хлопець впевнений, що його добре пам'ятають на кафедрі?
У нас было всего лишь три парня и 24 девушки.
Зібрати всіх строковиків в одному місці нам не вдається, адже для прикордонників тривалі свята – особливий період.
Для прикордонників свята завжди це велика відповідальність, це набагато більше напруження.
Дякуємо тобі за те, що ти служиш, за те, що ти борониш наш спокій і те, що ми можемо спокійно святкувати Новий рік завдяки таким хлопчикам, як ти. Дякуємо тобі дуже.
Керівництво запевняє, що годуватиме відділ на свята ще більше і ще смачніше. Але щось нам підказує, що смаколики і домашня консервація від херсонських школярів довго не лежатимуть. Та ще не вивчивши весь вміст своїх коробок персональних подарунків, хлопці беруться за листи й малюнки. Треба сказати, що щирість наших дітей вражає. Один із хлопців у своєму пакунку, з-поміж іншого, знайшов ось цього милого коника. Напевне, донедавна це була чиясь улюблена іграшка, але дитина, не замислюючись, пожертвувала найдорожчим. Тепер це буде чийсь персональний оберіг. А вишиванка, привезена нами минулого разу від колективу Херсонської школи номер 13, оберігає весь відділ. Випрана і випрасувана, вона на найпочеснішому місці у кабінеті його начальника. Наша зустріч традиційно була короткою, але хлопці встигли подякувати своїм маленьким благодійникам.
Дякуємо!
Нехай в цю новорічну ніч в вашому серці буде казка.
Завтра продовжимо. Наталя Верлата, Володимир Чепінога, телеканал «Скіфія».
З 1 січня введено референтні ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Саме в цих трьох категоріях запроваджено державне регулювання цін. А з 1 квітня буде передбачена їх реімбурсація – адресне відшкодування вартості призначених лікарем пацієнту ліків. Чи готові аптечні заклади Херсонщини брати участь у процесі реімбурсації, з'ясовували наші кореспонденти.
541 заклад, аптечна система на Херсонщині досить розгалуджена, тож питання доступності ліків в нашому регіоні вирішено. Щоправда, це не стосується вартості. Не кожен сьогодні може дозволити купити собі необхідні лікарські засоби. Ціна кусається.
Тому що ввозяться лікарські засоби значно дорожчі. Зрозуміло, що на таке впливає і курс валюти, тому що лікарські засоби імпортні і валюта закуповується за ці препарати закуповуються за валюту. Ну і треба все-таки сказати, що контроль за ввезенням, ціновий контроль є компанії, які реалізовують за значно завишеною ціною.
Така ситуація по всій Україні. Розв'язати її взявся уряд. І на сьогодні Кабінет міністрів вже здійснив кілька кроків. Один із них – реімбурсація, тобто компенсація вартості ліків людям, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого ступеню та бронхіальну астму.
Чому було прийнято саме ці три захворювання? Ну, я вважаю, що працює принцип Парето: 20% причин породжують 80% наслідків, тому саме з цих захворювань у нас іде найбільша смертність.
Діяти механізм реімбурсації розпочне з 1 квітня 2017 року, а поки служби охорони здоров'я та контролю за лікарськими засобами проводять підготовчу роботу.
В реалізації такої державної політики мають приймати участь суб'єкти господарювання, які економічно потужні. Тому що вони сьогодні хворому віддають лікарські засоби, з рецептів роблять реєстри і подають ці реєстри на відшкодування. І тільки потім отримують гроші. Значить, вони свого обігу гроші вимивають. Тобто ці компанії мають бути фінансово стабільні.
Такі заклади в області є, тим більше, що у 2012-2013 роках Херсонщина брала участь у пілотному проєкті із відшкодування вартості ліків від гіпертонії. Влад Данько говорить, тоді участь у цьому процесі взяли близько 70% закладів області, і жоден з них не залишився незадоволеним.
Ми запропонуємо всім працювати в реалізації таких державних програм. Да, є питання, які деякі відмовляються. Деякі кажуть відверто, ми боїмося працювати з бюджетними коштами. Деякі кажуть, у нас немає економічної можливості. Але на прикладі лікування гіпертонії ми знаємо, що є такі суб'єкти. Наша задача, щоб такі суб'єкти були у кожному районі, принаймні нашої області, щоб люди В сільській місцевості знали про таких суб'єктів.
Таміла Іванова, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».
На 2017 рік до приватизації на Херсонщині підготовлено 11 об'єктів. Ще одним починають займатися оцінщики. Такі плани озвучили під час круглого столу. Керівництво регіонального відділення Фонду державного майна запросило до зустрічі представників всіх установ, з якими співпрацює. Зараз в Україні триває масштабний проект. Все державне майно заносять в єдиний електронний реєстр. Спеціалісти нашого регіонального відділення фонду теж виконують свою частку у справі. Як розпоряджаються державним майном у Херсонській області, запросили послухати і журналістів телеканалу «Скіфія». На екрані графіки та діаграми. Завдань на цей рік у фонду чимало. На Херсонщині в державній власності та управлінні залишається майна на сотні мільйонів гривень. Одні об'єкти продають, інші здають в оренду. Головне, прослідкували, щоб процес був прозорим та ефективним, і ніхто не мав можливості прихватизувати об'єкти за копійки. В області вже не залишилося крупних підприємств, де держава має контрольний пакет акцій. Але залишки потрібно ефективно використовувати. Тому покладаються на оцінщиків, щоб вигідно продати цінні папери. Керівник Херсонського відділення фонду говорить, що вони не тільки продають державну власність, а й займаються її реформуванням.
Приватизація – це довгий процес, це в кращому випадку півроку. Тому якщо ми об'єкт продаємо в першому та другому кварталі, це значить, він відшліфований, якщо можна так сказати, в минулому році.
Порахували і оцінили і державне майно України в Криму, принаймні те, на яке мають документи. Всі паперові носії залишилися на півострові. Трохи рятує електронна база, але вона перед початком анексії ще не була сформована повністю. Керівник Херсонського відділення фонду розказала майже детективну історію, як кримчани на свій страх і ризик у коробках потягом вивозили документи. Тепер вони зберігаються і та опрацьовуються у Херсоні. На їх підставі порахували і збитки – понад 2 мільярди гривень.
Вже підготовлена претензійна позовна заява на відшкодування збитків. Як це буде проходити, передбачати важко. Але робота проведена. Ми порахували і вартість майна, яке залишилось там, і вартість пакетів акцій, і вартість державного майна, яке передано в оренду. Ми продовжуємо роботу по оформленню права власності на ці об'єкти за державою України.
Досі спеціалісти фонду знаходять об'єкти, які мали б бути у державній власності, але там не перебувають. Тут роботу доводиться проводити чималу. Найчастіше документів на них немає. Їх заново обмірюють, обстежують та оцінюють. Буває таке, що навіть фундаменту від будівель вже давно не залишилося, але вони досі на паперах вважаються державною власністю.
У нас є перевірки державного майна, є комісія, по списанню, наше регіональне відділення, яка визначає згідно з перевірками, згідно зі всіми документами, що цей об'єкт може підпадати під списання. В Олешківському районі була недобудова, дитячий садок. Мешканці близлежащих будинків постійно скаржились, тому що діти граються там. І в зв'язку з цим керівництвом товариства було прийнято рішення про списання. Після того вони списали, демонтували цей дитячий садок на матеріали.
За 3 роки фонд забезпечив надходження до бюджету на 21 мільйон гривень. У поточних завданнях відшукати та заманити якомога більше покупців. Щоб продати об'єкт, доводиться ставати маркетологами та пропонувати різні варіанти, що з цим майном можна зробити у подальшому. Активно співпрацюють із орендарями.
І можна бути абсолютно спокійними, уклавши договір оренди через фонд державного майна. Бо цей договір оренди може підлягати будь-якому аудиту.
2016 року спеціалісти фонду зробили велику підготовчу роботу. Перед продажем або здачею в оренду будь-якого об'єкта потрібно привести до ладу всі документи. А для цього навіть державній установі доводиться долати величезні бюрократичні перепони і відстоювати свою позицію у судах. Андрій Усов, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». 2 січня група дітей із родин бійців АТО, військовослужбовців і пільгових категорій з Херсонщини відправилися на відпочинок в Івано-Франківську область. Як повідомив начальник управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації Євген Криницький, в західну частину України відправилися 96 дітлахів. За ініціативу голови обласної державної адміністрації свого часу було укладено угоду з Івано-Франківщиною про регулярний обмін дітьми для забезпечення їх літнім і зимовим відпочинком. Діти Херсонщини під час подорожі проживатимуть у родинах волонтерів у Яремчому, Тлуманському і Снятинському районах Івано-Франківської області. Український, львівський, сибірський, полтавський. І це ще не повний перелік борщів, які вміють готувати учні Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства, які опановують професію кухаря. В училищі пройшов конкурс професійної майстерності «Заправна перша страва – борщ». У кулінарному змаганні було 12 учасників, а журі конкурсу, відповідно, спробували 12 неповторних борщів за оригінальними рецептами. Технологію приготування цієї непростої страви вивчали і ми.
Свого часу і литовці, і поляки, і румуни називали борщ своєю національною стравою, але саме український борщ користувався в усі часи найбільшою популярністю. Українські господині мають свої хитрощі приготування борщу і вкладають у цю страву всю свою душу. Втім, здебільшого вдома ми готуємо борщ за одним рецептом. А от учні Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства за програмою вивчають 25 рецептів приготування борщів.
Три учасники готують один борщ. І журі мають змогу оцінити смакові якості кожного учасника і порівняти, як вони вміють готувати ці борщі.
Саме слово «борщ» з'явилося ще до того, як в бульйон стали додавати буряк. Історія борщу досить давня. Ця страва, яка ввібрала в себе все, що дає нам українська земля. Це розкіш, буйство смаків.
Є борщі звичайні з картоплею і капустою, є українські з пампушками. Як ми сьогодні готуємо львівські з сосисками, київський з яблуками і квасолею, да буряковий квас, звісно, селянський борщ, кіровоградський з кефіром, яйцем, гарбузом, чернігівський з кабачками, дніпровський з консервованою рибою. Є звичайний борщ з чорносливом, з грибами, є окремий борщ з квасолею. Борщі готують на різних бульйонах.
Практичний тур журі оцінювало за критеріями: зовнішній вигляд, санітарний стан спецодягу, організація робочого місця протягом конкурсу, нарізка овочів згідно технології приготування борщу, відповідність до технологічного процесу, дегустація та оригінальність подачі страви. Учасники кулінарного змагання ледве опановували хвилювання. Кажуть, всі чотири види борщів готували вдома, а от жеребкування вирішило, що готуватимуть на конкурсі. Втім, найулюбленішим своїм борщем всі як один називають український.
Именно этот борщ я хотела. Я его хорошо знала, я его прежде готовила, я хотела, чтобы он мне попался.
Я готовлю борщ сибирский, я его готовлю первый раз, поэтому немножко нервничаю. Но я думаю, что у меня все хорошо и все получится, и он выйдет очень вкусный.
Я первый раз готовлю этот борщ, но вот это, но все равно вытянул, я был настроен, все равно иду на победу.
До цього я знала тільки два борщі – це мами та бабусін. Прийшла сюди, я вже знаю 25 видів борщів. Вони бувають різні, вони бувають з фасолі, без фасолі, вони бувають зелені, з баклажанами, з яблуками навіть.
Та найкращі борщі членам журі все ж таки визначити довелося. Краще цього разу борщ приготувала учениця Марина Будагова. Безперечно, у кожної господині свої рецепти смачного борщу. Але те, що ця страва поживна, насичена вітамінами і до смаку всім українським чоловікам, доведений факт. Тож вдалого вам борщу!
У Херсонському художньому музеї відкрилась виставка відомої художниці Олександри Латаш. Картини, що вражають своєю щирістю, теплотою та глибиною проникнення у дитячу психологію, перенесуть представників старшого покоління в далекі 50-ті, дадуть їм можливість згадати про щасливі роки свого безхмарного повоєнного дитинства.
У Херсонському художньому музеї відкрилася експозиція до різдвяних та новорічних свят. В ній представлені твори відомої художниці минулого століття Олександри Латаш, яка переважно працювала у техніці кольорової літографії.
Ми представляємо виставку дуже високохудожню, дуже якісно, за виконанням, за професійністю. І водночас от ми хочемо такий зробити приємний сюрприз, як я вже казала, мешканцям, життя яких пов'язане з цими творами, тобто це їх дитинство.
На картинах майстрині звичайна дітвора, зосереджені юні балерина та віолончелістка, дівчинка з улюбленою кішкою, чергова, яка перейнялася важливістю дорученої справи, серйозний хлопчик з ескімо. В експозиції також представлено кілька натюрмортів, виконаних дуже яскраво, соковито, в своєрідній експресивній манері.
Мені дуже сподобалася ця виставка. В кінці тобі давалися такі міні-подарунки, як фотографія, книжечка, а за ті бали давалися ще книжечки.
Мені дуже подобається, я хочу сюди ще прийти.
Это ж интересно посмотреть, как это рисовали, что делали, какие игрушки, стеклянные, картинки разные.
Поки є дитинство, треба насолоджуватися ним, бо коли будеш дорослий, вже не можна буде так грати, веселитися.
Доповненням виставки є новорічна ялинка, прикрашена іграшками, зробленими в 50-80-ті роки минулого століття, які в наш час вже стали жаданими предметами колекціонування. Дитячі образи в роботах Латаш наповнені дивним світлом, вони дуже зворушливі, безпосередні та ніжні. Анна Бінберя, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».
У зв'язку з переміщенням активного південного циклону 6, 7, 8 січня на території Херсонської області та міста Херсона очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, ожеледь, сильні хуртовини. На дорогах ожеледиця, снігові замети. Посилення північного вітру 15-20 метрів за секунду, місцями пориви 25-30. Різке зниження температури повітря. 7 січня впродовж доби 10-15 градусів морозу, 8 січня вночі 15-20 морозу, вдень мінус 8, мінус 13. А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і бувайте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна з проясненнями погода. Невеликий дощ з мокрим снігом, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень від 1 до 6 тепла. По Херсону вночі близько нуля, вдень плюс 1, плюс 3.